Так виглядає столична кільцева дорога. Через неможливість об'їхати ями тут і вдень, і увечері постійний затор.
Полная же.
Полный ужас.
Бампера немає оцих ям, колеса кожен день по 80 рублів.
Олександру столична яма біля аеропорту Жуляни вже коштувала 10 тисяч гривень.
Колесо провалилось, там оно оттаившие лужи, не видно ям, ничего.
Пробило поддон. Цилиндропоршневая группа просто вышла из строя без масла. Здесь произошла замена мотора.
На техстанції нині гаряча пора. Власники розповідають, кількість клієнтів порівняно з попередніми роками зросла у 4 рази.
Были плохие дороги, но то, что в этом году, вот нереально.
Те, що гірше вже немає куди, сьогодні визнав і прем'єр Микола Азаров. Він заявив, хороших доріг немає жоден обласний центр і доручив місцевим адміністраціям до 1 березня скласти список автошляхів, де плакати хочеться.
Без сліз неможливо дивитися на автомобільну дорогу Київ-Одеса, на ділянку дороги Хмельницький-Чернівці тощо. Або спробуйте, наприклад, проїхати від Сум до Києва.
Це траса Київ-Одеса. Проїхавши лише 20 кілометрів від столиці, ми нарахували 7 автомобілів, водії яких змушені були замінити колеса.
Друг насчитал сегодня утром или вчера вечером 19 машин таких, как я. Но я послушал его, а сегодня сам попал.
На деяких ділянках траси міжнародного значення водії через дорожнє покриття їдуть зі швидкістю не більше, ніж 20 км на годину. А там, де, здається, ями закінчились, вони починаються знову.
Не успел объехать яму, с правой стороны фура, с левой стороны машина ехала, обгоняла меня. Влетел в яму, спустила колесо, а с той стороны гуля вылезла на колесе.
А це дорога обласного значення Житомир-Бердичів. Водії навіть не пригадують, коли її востаннє ремонтували. Олександр долає ці ями щотижня і минулоріч вже відсудив в Укравтодору 12 тисяч гривень.
Ехал с Бердичева, яма была где-то глубиной больше 10 сантиметров по центру дороги. И у меня поломалось там колесо.
Дмитро, активіст інтернет-проекту «Укряма», замість суду радить скаржитись у Державтоінспекцію. Саме вона має контролювати, щоб ями на дорогах відповідали держстандарту не глибше 6 сантиметрів.
Візитка 9 см в довжину, так? От ми ставимо, вона туди, там більше, ніж 9, тут майже, ну, не 20, 15 см точно є глибини, так, якщо міряти від самого дна цієї ями. І, відповідно, вона більше, ніж пів квадратних метра. Тобто обидва цих порушення є.
Оформити скаргу на стан дороги можна просто на сайті «Укрями», додавши її фото. Після цього у ДАІ є місяць на те, щоб змусити дорожників ями залатати.
Оця яма є адміністративним порушенням, ота окрема є окремим адміністративним порушенням, ота яма є окремим адміністративним порушенням. Тут ДАІ, як орган, який відповідає за контроль за безпекою дорожнього руху, контроль не здійснює.
Відтак, попри аварійний стан автошляхів, дорожники працюють не надто активно. Жаліються, погода ремонту ще не сприяє. А поки автодор чекає потепління, у Києві ТВі за 2 дні помітив ремонтників лише на двох вулицях.
Это латки, временный ремонт. Будет весной срезаться и новое все заново перелаживается новый асфальт.
Це на перший рік 11 мільярдів, на другий рік ще 9 мільярдів, і ми зробимо наші дороги ідеальними. То ми повинні зважувати на ситуацію, що неможливо одночасно розпочати такі грандіозні ремонти.
Тому українські дороги традиційно очікує ремонт ямковий. У Київавтодорі запевняють, якщо для них знайдуть понад 3,5 мільйони гривень, до березня проблемні столичні автошляхи підлатають. А поки водіям залишається сподіватись, що однієї запаски їм до березня вистачить.
Это второй раз уже вчера и теперь сегодня.
Ярослав Кречко, Ігор Сулій та Олександр Тупік. ТВі.